Сонечко, привіт. Давай подивимося, що ж він там думав про тебе сьогодні. Концентруйся, давай на собі, поглянемо, яка у нас ти, на яких ти вібраціях, емоціях. Так, для особистих консультацій записуйся за посиланням в шапці профілю. Так. А, доволі ідеалістична, чутлива, мрійна. Місцями, знаєш, трошечки наївна з точки зору, що ще не до кінця зняли оці рожеві окуляри. Тобі хочеться дивитися, хочеться, тут <laughs> важливо, що тут зауважити, що тобі хочеться дивитися на цей зовнішній світ з позиції внутрішньої дитини. Знаєш, такой, типу, там, голова в хмарах, і вот эти вот розовые очки, вот это вот все. Вот. Але, але ти доволі пропрацьована людина з точки зору пропрацювання ностальгічних а, а, ситуацій сімейних з дитинства. І ці всі, знаєш, там спогади, брехня, хитрості, інтриги, там підступні історії в твоєму житті, ти вже від них своє отримала, погорювала, відпустила і трошечки незадоволена тим, що, знаєш, що, що не можна, як то, як цей тренд був, що, типу, блін, що я би хотіла за все платити листями з дерев. Ото от дуже хотілося би, і ти розочарована тим, що так не може бути. Так, давай дивитися, давай дивитися, що ж він там думав про тебе сьогодні. Конфлікти якісь у вас, агресія, зіткнення его. Е, але він самовпевнений і хоче... А, давай так, він тобі запропонує пригоду, е, в плані там поїздка, умовно, да, якась, ем, там, де це все безстрашно, там, де це екстраверсія, там, де куча енергії, там, де, можливо, це пов'язано з твоїми захопленнями. Ем, давай так, скоріше за все, він бачить конкуренцію по відношенню до тебе з іншої там сторони, може, є, є якісь ще люди, які там умовно за тебе борються. А, він в собі дуже впевнений, місцями занадто самовпевнений, такий палкий, знаєш, гаряча голова, от це його все, харизматична людинка. Вот, і він запропонує, він думає про те, да, відповідаючи на питання, що він там думав про тебе сьогодні, він думає, як же ж тебе все-таки заполучить, обійти оцих всіх суперників, знаєш, і таким виходом із ситуації це якраз буде поїздка разом з ним, там, де буде безстрашно.